Мої вітання і одразу до роботи. Ес бе у та Сили оборони влаштували рашистам гарячу нічку, вибухало на хімкомбінатах, ен пе зе та складах аеродрому Енгельс. І ми з вами бачили, що так воно і буде. Будемо чути гарні новини про знищення на болотах. Чи надалі ми з вами про таке будемо дізнаватися? Мало того, а, значить, ще порадують нас е, Ес Бе У та Сили оборони, м, напевно, що вони, ам, прям не те, що ліквідацію якихось об'єктів, а навіть конкретних персонажів, які е, або влаштували цю війну, або ведуть цю війну, або вона від них так чи інакше залежить. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Поїхали далі. Мобілізований украв двадцять сім тисяч євро із кабінету начальника Те Це Ка на Закарпатті. Повідомляється, що чоловіка привезли на В Л К, він зламав замок дверей, проник до кабінету військкома, де вкрав гроші та втік через вікно. Начальник Те Це Ка після цього заявив, що двадцять сім тисяч євро – це не хабарі, а кошти, які він збирав на дрони. Да, ніколи ще Штірліц так е, у відкриту не обсирався. Значить, е, ну, що тут сказати? Тут тільки присвоїти героя цьому чоловікові, який обікрав воєнкома. А, і що зробити? І далі пустити його по сусіднім Те Це Ка на, на В Л К. Ну, я так вважаю, що так треба зробити. А що нас тут може цікавити? Оця історія, яка вже отримала такий дуже, ну, класний розголос. І учасник цієї історії, а саме а, воєнком, у якого вкрали двадцять сім тисяч євро, який, який збирав, не їв, не спав, збирав просто по гривні на дрони. А, чи буде якесь, ну, покарання до нього, розслідування, звідки ці кошти?
Боже, там такий <coughs> зміїний улій, там такий, е, таке просто кодло, що тільки-тільки його, ну, от трошки пошевелити, от просто трошки, воно все розсиплеться. Там не один такий воєнком, який збирає на дрони, не один він там цей задрончик, розумієте? Там таких, ну, дуже багато. І хто встигне, той поїде, а хто не встигне, той, звісно, буде тут за всіх віддуватися. Дуже велика буде, дуже великий вплив зі сторони отого Т Ц К буде і на журналістів, і на всіх, для того, щоб це не пішло далі, розумієте? Бо там, я ж кажу, там тільки тронь, і воно все посиплеться. Що там робиться? Це просто, це просто жесть. Так, побільше б таких ситуацій, да? У повітряних силах складається критична ситуація через переведення фахівців у піхоту, що може призвести до втрати авіаційної компоненти, заявив волонтер Стерненко. Він зазначив, що переведення механіків, техніків та оператор, операторів Р Л С до піхотних підрозділів створюють загрозу для роботи авіації та систем П П О. Такі рішення зумовлені дефіцитом піхотинців на передовій. Ой, повітряні сили України. Що далі? Краще чи гірше? Повітряні сили України. На чому тримаються, незрозуміло. Не за допомогою, а вопреки. Як народ України, знаєте, і як наше Зе Ес У. Точно так же. Ну, давайте так. Нас будуть радувати, що, ну, типа, все ок, все тримається, все супер. Але це не зовсім так. Через три роки, через три роки ми, ми переможемо саме за допомогою авіації. Через три роки саме авіація зробить свій вклад у перемогу. Напишіть у коментарях, через три роки перемога за допомогою авіації.
Бу- А далі будемо дивитися, що хто нам її дасть, хто нам допоможе. Через три роки це що? п'ять, шість, сім, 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 вісім, сім, вісім. Так, поїхали далі. Німеччина замовила для України п'ятдесят чотири гаубиці, е, які міністр оборони Пісторіус назвав, назвав шедевром інженерної думки. Він висловив сподівання, що техніка прибуде в Україну. А що значить він висловив сподівання? Може не прибути, да? Прибуде якнайшвидше, ага, щоб значно посилити можливості Зе Ес У. п'ятдесят чотири гаубиці значно посилить, да? Добре. Значить, <clears throat> Німеччина нам передає п'ятдесят чотири гаубиці. <clears throat> Передає. Нещодавно бачили з вами картинку, як буде Німеччина нам допомагати. Спочатку вони будуть анонсувати допомогу, потім допомога буде затримана, потім вони нам будуть давати бонус, да, зверху тієї допомоги за те, що ми чекали. Потім знову якісь затримки. Тобто от такі от будуть качелі-качелі, але да, вони, вони дадуть і дійсно воно посилить наші позиції. Дякуємо. Супер. Що ще сказати? Дипломатичний провал бункерного. Іран відмовився визнати Крим та інші окуповані українські території рашистськими. А, давайте так. Відношення а, між Рашкою та Іраном. Там щось таке у них буде, такий якийсь, ем, ну, просто треш. Хтось комусь так підісре. А ну, аж цікаво, значить, хто кому наносить удар? Іран, рашисти. Іран. Прикиньте. Оце супер, оце мені подобається. Тяжких Іран е, за те, що, за те, що Рашка підставить Іран, або вже підставила. Іран готує знищити е, найважчих левів е, болот. Що таке найважчі леви болот? Це може бути велика техніка, якась крупна, великі якісь об'єкти, тобто великі лев, леви, от які там рашистські на болотах.
Ну, це добре. Е, Відношення світу, світова підтримка. Світова підтримка до рашистів і до нас із вами. Тупо, от я, ви, ви ж бачите, що я рахую карти, рахую, я тусую карти, я їх перегортаю, щоб були і прямі, і перегорнуті. Тобто, якщо так от їх розділити, бачите, що є і прямі, і перегорнуті. Е, зараз це до рашки, абсолютно всі прямі, а це до нас, абсолютно всі прямі. Ну, тобто, це дуже така історія, ну, не часто вона відбувається. І що це значить? Дивіться, зараз світ так регулює майже, майже однакові карти. Тобто вони майже однакові, але в наш бік трошки краще. Так регулює своє ставлення до рашистів і до нас, що хоче вирівняти наші умови на полі бою. І до нас карти тут трошки краще, бо, ну, зрозуміло, що для нас трошки, ну, ми тут, знаєте, програємо в плані кількості, там же ж цих дебілів абсолютно повно, які потім становляться чорними пакетами. А у нас дефіцит кадрів. Тобто, ну, є ж і не тільки ці, да, мінуси. Тобто, і світ зараз вирівнює ситуацію для того, щоб далі ми змогли повернутися на кордони, зупинитися, ну, тобто, от, урегулювати е, цього, ну, карта диявола випадає весь час, цього демона, тобто його якось перехитрити, обманути. Триста гривень донат, дякую, молодці. Ось така історія. Хірово, що світ підтримає, типа, нас на, на рівні, да? Хірово, що світ не підтримає тільки нас. Ми з вами вже давним-давно виграли цю війну, а може вона б і не була б, да, ця війна, якби світ підтримував нас. Але при ну, тих умовах, які складаються, така картинка, вона, ну, непогана. Дякую.